Тут також, безумовно, я очікую такий поєдинок більше схожий. І забиває! Так, є перший забитий м'яч. Євген Нечосов. Четверта. Кривобок. Бойко. Бойко втратив м'яч. Стадніченко. Стадніченко тут сам падає. Потрібно вставати. Контратака 3 в 2. Литвинов не доходить передача. Дуже непогана передача. Покулити! Там майже нульовий кут. Але забиває. Станіслав, дев'ята хвилина, дев'ятий номер. 0-2. Дев'ята хвилина поєдинку. М'яч у ворота. Ну чому тут передачу не віддати? Тут в голову м'яч влучає. Трантін пробиває, в стінку влучає. Звісно ж, у складі Дніпра 2023. А ось і є ще один фол. Тут можливо і за секунду. Куркчі в стійку влучає. Поколити. Намагався повернути одразу м'яч Гаджиєву, але вже в нас тризуб в атаці. Ліво, Луговський. Ну, знову класна передача від голкіпера Дніпра 2023. Ну, тут поки що нікому не вдається вийти на ударну позицію. Стадніченко. Моменти не забиває. А що тут? Про 2023. Дуже довго, ну була ж нагода віддати на Максименка. Ще до 9-ї хвилини, 4 та 9 хвилина відзначається у нас. А тут що, жовта буде? Денис Куркчі.
Литвицький підхопив м'яч, набирає швидкість. Це... Ну і все, є свисток, Новицький залишає м'яч по колитому. Передача! Розіграш непогано. Максименко встигне, не встигає, дуже небезпечно йшов. Тут обома ногами вперед. Проходить передача Володимир Максим. Ну а за фолами, як ви зрозуміли і бачите, 2-1. Новицький, Македонський тут притримував. Донський навіть таке відчуття не дивиться, кому там віддає передачу. От друга або третя поспіль не дала передача. Момент, удар в дальній кут. 35 номер, а тут на випередження Поколитий грає. Авраменко зміщується в центр. Тут вже втрачена нагода пробити, але погана передача. Авраменко, удар в ближній кут. Луговський пробиває. Там Литвицький перехоплює м'яч. Тут потрібно самому вирішувати. Кіпка забирає м'яч. Нечосов проходить суперника і забиває. Все сам зробив. 69-й номер, дубль. Оформлює Євген. 37-ма хвилина поєдинку. М'яч забиває Євген. Моменти! Є в нас четвертий забитий м'яч. Давайте повтор дивитись. Передача. Максименко забиває. Чемпіонат дуже довгий. Валєєв порушує правила. Четвертий фол. Легіон та МСТ по одному. Ну, тут, в принципі, можна казати, напевно, вже і що буде ще одна команда точно мати. Будівельник. Це Смайл Дніпро потім. Дуже напружена боротьба. Грізлі та Партизана 3-2. Мінімальна перемога. Далі ж у нас У половині матчів інтриги у нас не вийшло, але я впевнений, що перший тур MOVA чемпіонату з футзалу Дніпропетровської області 2025-2026 вдався. Турнір стартував, буде ще цікавіше, коли нарешті у нас зможуть там технічне питання вирішити. Будуть в нас відео підтримка арбітрів. Там буде багато камер встановлено і зараз технічний процес допрацьовують. Не знаю, другий, третій тур. Третій, я думаю, вже точно будемо сподіватися, що наступного туру вже ми зможемо це побачити.